Через обстріл Марганця у ніч на двадцять перше серпня у місті пошкоджене кладовище. Російські окупанти поцілили по могилам зі ствольної артилерії.
Крест пошкодив, трохи поправив. Ну а так, более-менее. Там, конечно, біда, я бачу. Сюди трохи не достало. Там розбито все. Тварюки, вандали, що я можу сказати? Що я можу сказати? Звірюги, що я можу сказати? Хіба це люди?
Цей будинок – один з пошкоджених через денний обстріл міста дев'ятнадцятого серпня. Тоді п'ять снарядів з російської ствольної артилерії прилетіли у житлові квартали Марганця. Тетяна розповідає, була вдома разом з чоловіком, двома доньками та восьмимісячним онуком.
Взрыв. Все в пилі, куски летять, кирпичі, шифер, стекло, всі стекла повипадали в окнах. Попрошивало кришу, пошило весь забор. У нас чудо, що стояла машина в дворі. Якби не було машини, то нас би не було вже. Прошило машину, а ті осколки всі були в нас в голові, ті, що в машині були.
А это вытягивали кругом. С машины, и машина тут стояла. С окон повытягивали. В окнах. Прошила окна, там стенку прошила.
Марганець війська Р Ф обстрілюють з тимчасово окупованого Енергодару з двадцять сьомого липня. Б'ють з градів, ураганів та ствольної артилерії. За цей час у місті загинуло десятеро людей, четверо отримали поранення. У Марганці пошкоджені шістдесят сім приватних будинків та сто п'ятдесят квартир, чотири будинки та десять квартир зруйновані. Обстріли зачепили чотири школи, дитячий садок, лікарню та центр надання соцпослуг. Зі зруйнованих квартир та приватних будинків людей відселили у вільні приміщення у місті.
На, на сьогоднішній день ми все за, міс, за кошти міського бюджету ми все ремонтуємо. Зараз будемо приступати до ремонту тих осель, які вивалилися блоки і дуже тяжкі наслідки. Це наш садик, це ці квартири і дома. По кришам ми вже заканчуємо ремонти, всі це біля чотирьох тисяч квадратних метрів ми вже заканчуємо. За цю неділю, неділю ми закінчимо ремонти.
У місті безперебійно працює система оповіщення про загрозу артобстрілу та ракетного удару, каже Геннадій Боровик. Однак жодного надійного укриття тут немає.
Е, у нас в місті сертифіцированих, як сказати, бомбоубіжищ немає. От. Е, люди ховаються в своїх домівках, в підвалах, де можуть.
З міста евакуювалися близько десяти тисяч людей. Це, каже Геннадій Боровик, четверта частина жителів. Виїхати можна на власному автотранспорті, міжміських автобусах та безкоштовних евакопотягах. У Марганці створений центр допомоги жителям, які вирішили виїхати з міста. Волонтери бронюють місця у потягу та надають житло для тимчасового проживання. Звертатися можна за номером нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять один п'ятдесят один вісімдесят п'ять. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.